У травні минулого року у Житомирі на вулиці Івана Гонти розпочали будівництво напірного каналізаційного колектора діаметром тисячу міліметрів. Директор ка пе «Житомирводоканал» Роман Ілик каже, така потреба виникла через застарілість обладнання.
Справа в тому, що більше п'ятдесяти років тому були побудовані напірні каналізаційні колектори. Це колектори, які від головної каналізаційної насосної станції, яка приймає дев'яносто відсотків стічних вод міста каналізації, перекачуються по них стоки до очисних споруд.
Упродовж останніх років на цій ділянці часто виникали аварійні ситуації, тож фахівці прийняли рішення про масштабну реконструкцію.
Ми розробили проєктно-кошторисну документацію ще до війни, потім з початком війни в двадцять третьому році її скоригували, подали на фінансування, вона фінансується, ця ділянка, яка зараз робиться по Івана Гонти, фінансується ще з кредиту Світового банку. Орієнтовна вартість першої черги близько чотирьох мільйонів доларів.
Роботи планували закінчити у травні цього року. Однак через виклики, пов'язані з повномасштабним вторгненням, терміни змінилися.
Але було багато об'єктивних чинників, основний з яких та ж сама війна, людей не вистачає, працівників не вистачає, є проблематика. Плануємо десь у вересні по Івана Гонти першу ділянку завершити.
Окрім того, незабаром планують розпочати будівництво другої черги каналізаційного колектора.
Друга черга колектора між очисними О С К один і О С К два, яка буде фінансуватись вже виділені кошти по програмі відновлення.
Орієнтовна вартість реалізації другої черги будівництва становить сто сімдесят три мільйони гривень.
Кредит Європейського банку «Держава Україні» на програму відновлення, там буде вісімдесят відсотків фінансуватись з державного бюджету і двадцять відсотків співфінансування міської ради.
Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал С К один.